За звичкою після зміни забігла до продуктового магазину. У хлібобулочній вітрині стояла дівчинка. Вона була одягнена дуже акуратно, але старомодно. Було видно, що одяг не з модних магазинів. Вона стояла там одна доти, доки до неї не підійшла мама. Вона була молодою, але її втомлені очі видавали її нелегке життя. Малятко вказало на пальчиком на пончик із помадкою, але її мама обняла її і сказала, що сьогодні грошей теж не вистачає на пончик. Дівчинка кивнула, посміхнулася і потупала слідом за мамою. Коли вони проходили повз вітрину, дівчинка сумно подивилася на пончик, але вона намагалася стримати свої емоції, щоб не ображати маму. Я звернула увагу на їхній кошик. Там були найекономніші першочергові продукти. І відразу стало зрозуміло, що жінка розрахувала все до копійки. Ви б бачили очі того малюка, що дивився на пончики. Я набрала цілий кошик солодощів, у тому числі й пончиків, адже саме того дня я отримала зарплатню і могла собі це дозволити. Потім я пішла до них. Вони стояли біля хлопчика. Мабуть, це був брат нашої уже знайомої дівчинки. Він тримав у руках найдешевші акварельні фарби, але мама похитала головою, винувато посміхаючись. «Кірюш, у мами не залишилося грошей. Давай ми дофарбуємо твій літачок олівцями». Він кивнув, поставив фарби на місце і став поряд із мамою. І брат, і сестра дуже спокійно поводилися. Вони не ображалися на матір, не вередували. І це означало, що їхня мати вела розмови з ними з цього приводу. І вони чудово знали своє становище. А у мене очі були на мокрому місці. І я вирішила ще і канцелярії набрати для них. Я майже бігцем прийшла на касу, попросила упакувати все в подарункові пакети, щоб це було сюрпризом для дітей, а не очевидною допомогою. Але єдине, я не знала, як їм це дарувати, щоб мати не образилася. Коли вони підійшли до каси, я підійшла до них із повними пакетами і сказала: «У нашому магазині сьогодні проходить конкурс «Найдружніша родина». І ви, наші переможці, вітаю вас». І віддала пакети дітям, а точніше поставила на підлогу перед ними, бо вони б не втримали їх.
Вони спочатку не відреагували. Вони подивилися одразу на маму, чекаючи схвалення. Вона кивнула, посміхаючись. На її очах з'явилися сльози. Велике спасибі. Так, ми дуже дружна сім'я, сказала дівчинка. Так, і я дуже люблю їх, продовжив хлопчик. Я погладила їх по головах, усміхнулася їхній мамі і пішла додому. Від цього вчинку мені стало так тепло на душі, що цього тепла вистачило ще на тиждень.